Так, до речі, нюанс до, по, по циліндру рульовому. Тут саме основне, всі думають, тут все дуже просто. Цей поршень насаджений на гарячу посаджений. Тут длина, е, длина відрізняється. Коротша частина до шайби. До шайби, запам'ятайте. То таке. І ремкомплектом не грайтеся, беріть або Орігу, або О Е М. О Е М, не заміну. Хто б що вам не розказував, воно не ходе. Оце отакий ходе. Він реально, ми брали оригінальний і цей розпаковували точ-в-точ, як Оріга. Але ціна, звісно, набагато приємніша оця, чим оригінальна. Ото таке. Зараз перебираємо, ну такий він уже. І теж міряйте длину, бо буває, бувають удари, буває вдаряються там у стовпчики чи в хер його знав, що вони вдаряються, буває сміщається цей поршень. Я два випадки в мене за всю мою історію з J C B було. Оце сміщається. Якось так.